Чи можна повністю подолати корупцію в Україні? Можна, але для цього потрібні дві речі. Перша – покарання. Звичайно, можна за корупцію давати довічне ув'язнення або взагалі, як в деяких країнах, але ми ж з вами про демократію, тому довічного ув'язнення вистачить. Друга річ – це ефективно працююче бюро з розслідувань корупції. Ось, наприклад, Сінгапур – це практично ідеальний приклад країни, яка майже повністю здолала корупцію.
Дехто спить з моїх клієнтів, а Prime Taxi далі працює задля вашого комфортного відпочинку.
Чому? Тому що в них з'явилося бюро по розслідуванню випадків корупції. Але ж у нас також є таке бюро НАБУ та САП, але чому тоді в рейтингу індексу сприйняття корупції ми посідаємо сто п'яте місце зі ста вісімдесяти можливих?
Їдемо забирати зі Східниці наших друзів, клієнтів, які поїхали в гості до своїх друзів в Східницю.
По-перше, бюро в Сінгапурі розслідує справи та карає не лише тих, хто бере хабарі, а й тих, хто дає.
І от треба їх забрати назад.
А у нас тих, хто дає, частіше розглядають як свідків. А по-друге, є дещо, що сильно відрізняє нас від Сінгапуру. Ця причина в нашому пострадянському менталітеті. Ми можемо до посиніння змінювати владу, всілякі бюро, робити їх залежними чи незалежними, але ефективність їхньої роботи не зміниться, допоки не змінимося ми, люди, з яких формуються ці бюро та влада.